Як виховати благочестивих дітей. Розділ третій. Зробіть церкву пріоритетом. Перші два розділи цієї книги були присвячені закладинам міцного фундаменту. Тепер, щоб допомогти вам вирости благочестивих дітей, ми поговоримо про цеглинки, які ви викладаєте на цьому фундаменті. Ми розглянемо цінності, які ви можете використовувати. Ці цінності допоможуть вам і вашим дітям жити побожним життям. До того ж, вони будуть корисні як для вашого повноцінного і здорового життя зараз, так і для інших майбутніх сімей. Це орієнтири, яких ми прагнемо досягнути, знаючи, що на цьому шляху ми все ж будемо помилятися. Вони прокладають дорогу до формування здорових моделей і звичок серед суєти, яка є в кожній сім'ї. Зробіть церкву пріоритетом і щотижневим ритмом життя вашого дому. Це перша цеглинка, про яку ми поговоримо. У посланні до євреїв десять двадцять п'ять сказано: «Не кидайте збору свого, як то зазвичай у деяких, але заохочуймося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той». Церква – це місце зібрання. За часів моєї молодості похід до церкви був нормальним явищем для більшості сімей. Незалежно від церковної приналежності, більшість людей виросли, що потрібно щотижня ходити до церкви. Це було місце, де збиралися сім'ї. І люди зазвичай одягали до церкви свій найсвятковіший одяг. Неділя була днем відпочинку. Більшість закладів були закриті в неділю, тож майже не було на що відволікатися. Сьогодні вже змінилося. Більшість закладів працюють в неділю, а у плани на день більшості сімей входять спортивні змагання і інші події. Відвідуваність церков вже багато років йде на спад, тоді як недільні події і заходи зайняли час, який колись відводився на церкву. Після пандемії коронавірусу і переходу в онлайн ще більше людей перестали регулярно відвідувати церкви. Стало легше просто подивитися служіння онлайн і у найзручніший для себе час, при тому не виходячи зі свого комфортного дому.
Навіть після того, як фактор коронавірусу зник, багато людей так і не відновили свої звички відвідувати щотижня церкву. Нічого поганого нема в тому, щоб дивитися служіння онлайн, і такий формат багато в чому став перевагою. Але є речі, які онлайн-перегляд церковного служіння не може дати вам і вашій сім'ї. Є три ключі причини, чому фізичне відвідування церкви є важливішим будівельним елементом для вашої сім'ї. Місце навчання. Найперше, церква для вас і вашої сім'ї – це місце навчання. Хороша церква пропонує чудове біблійне вчення для вашого особистого духовного росту, а також повинна забезпечувати навчання для дітей у належному форматі і відповідно до віку. Навчання ефективніше, якщо ви вчитеся разом з іншими, а також якщо є лідери, які діляться з вами різними інструментами, що допомагають засвоїти вчення і принести його у свій дім. Коли ми разом відвідуємо церкву, у вас з'являється спільний час після церкви, поки ви їдете додому чи на іншу подію, обговорити з вашою сім'єю те, що ви почерпнули і як це слід застосовувати у своєму житті. До того ж, ваші діти потребують більше відповідного до віку біблійного вчення, щоб збалансувати те, чому вони навчаються в школі, від інших друзів чи в соціальних мережах. На дітей впливає те, що вони спостерігають, чують і чого їх вчать. Вам слід потурбуватися, щоб були місця, як от церква, де діти могли б вчитися тому, що відповідає вашим переконанням і цінностям. Будуємо стосунки. По-друге, відвідування церкви допомагає будувати стосунки. Коли ви ходите до церкви, це дає вам можливість зустріти нових людей, налагодити зв'язок з друзями. Ви бачитеся віч-на-віч, спілкуєтеся і взаємодієте з людьми. Через ваші віртуальні світи і соціальні мережі стало важче налагоджувати і підтримувати особисті стосунки. Коли ви торкаєтеся, зустрічаєтеся поглядами, читаєте мову тіла, а все це є частиною підтримки здорового життя і стосунків. Також ваші діти мають змогу знайти нових друзів або ж можуть гратися зі старими в безпечному і дбайливому середовищі. Друзі з церкви можуть виявитися і шкільними друзями, що допомагає їм розвивати стосунки. Церква – це також місце, де ви можете будувати стосунки зі старшими людьми, які своєю чергою можуть допомагати вам з наставництвом ваших дітей. Можливо, є лідери малих груп чи вчителі, чи інші дорослі, з якими ви товаришуєте в церкві і з якими можуть спілкуватися ваші діти і вчитися в них. Щодо нас, то більшість друзів ваш, нашої сім'ї ми здобули саме завдяки відвідуванню церкви. Ми зустріли людей, з якими стали друзями і з якими дуже близько проживали різні періоди життя. Ці друзі також мали дітей, близьких по віку до наших, тож наші сім'ї багато часу робили разом. З більшістю з них людей ми б ніколи не зустрілися, якби спільно не відвідували церкву. Формуємо модель поведінки. Третє, що дає вам пріоритет відвідування церкви, це допомагає в створенні моделей і звичок у житті вашої сім'ї. Формування звичок корисне. Вони сприяють встановленню меж і рамок, які допомагають дітям почуватися в безпеці і під контролем. Відвідування церкви всією сім'єю створює час щотижня, коли кожен мусить приготуватися. Разом ви їдете в одне місце і переживаєте спільний досвід, про який можете поговорити. Це те, чого люди чекають з нетерпінням і вже знають, чого очікувати кожного тижня. Якщо ви, як батьки, покажете такий приклад і зробите це пріоритетом у вашому житті, у ваших дітей закладеться розуміння, що і їм слід продовжувати це робити, коли вони покинуть батьківський дім і створять власні сім'ї. Я зі свого досвіду знаю, діти будуть нарікати, що їм потрібно збиратися до церкви. Вони казатимуть, що не хочуть йти, але якщо ви сформуєте таку звичку відвідування церкви в ранньому віці, вони знатимуть, що це те, чого від них очікують. Завжди важче почати практикувати щось нове і змусити людей призвичаїтися до змін, ніж почати це робити ще до того, як у вас з'являються діти, і продовжувати, поки вони ще малі. Були вихідні, коли мені просто хотілося залишитися вдома, а не збирати дітей і вести їх до церкви. Але тепер я озираюся назад і щасливий, що таки віз їх, бо тепер я бачу, як мої дорослі діти і їхні сім'ї роблять те ж саме. Звісно, траплятиметься, що ви пропускатимете церковні служіння Але ви будете визначати, як ваша сім'я сприйматиме такі випадки. Коли ваші діти були маленькі, ми часто виїжджали на вихідні в заміський будиночок. Там не було поруч ніякої церкви, тож наші діти просили, щоб ми влаштували собі домашню церкву. Одна дитина співала пісню, інша збирала пожертви, а мама, тато та дідусь чи бабуся зазвичай виголошували коротеньку проповідь, і хтось із дітей завершував молитвою. Це не мало бути справжнім церковним служінням, але це показувало, що для наших дітей це пріоритет. І це давало їм можливість бути залученими. Ще один фактор, який впливає на вкорінення такої звички, це бачити, що батьки не просто відвідують церкву, а й беруть участь у служіннях. Ми були залучені в нашій церкві і брали на себе різні ролі в різні періоди нашого життя. Ми були вчителями, лідерами малих груп, волонтерили в дитячій кімнаті. Коли нас просили, ми служили як лідери в церкві і зробили своїм пріоритетом участь у церковних служіннях. Така залученість демонструвала нашим дітям, що церква – це більше, ніж просто місце, куди ми ходимо щотижня. Це частина нашого життя, і це стало для них прикладом, коли вони виросли. Тепер, коли наші діти вже мають власні сім'ї, вони продовжують брати участь у житті церкви. Пишучи цей розділ, я припускав, що ви відвідуєте церкву, яка сповідує біблійні цінності, а її вчення, прославлення і дитяча програма є цікавим і актуальними. Я знаю, що інколи церква, яку ми відвідуємо, не відповідає цим критеріям. Я не заохочую вас ходити в церкву до церкви, з церкви до церкви, але в певних випадках зміни необхідні. Якщо ви зі свого боку зробили все можливе для того, щоб спонукати церкву до змін і допомогти їй в цьому, але нічого так і не змінилося, можливо, саме час знайти церкву, служіння якої відповідатимуть потребам вашої сім'ї. У нашому житті був період, коли нам довелося наважитися на таку зміну. Ми відвідували одну церкву впродовж багатьох років і були активно в ній залучені. Проте з часом з проповідей стало неможливо нічого почерпнути, а наші діти почали більше скаржитися на церкву. Ми не могли вже нею насолоджуватися. У нас було кілька спроб, щоб змінити, але було очевидно, що пастор не вів церкву в тому напрямку, в якому нам би хотілося.
Після довгих тижнів молитов і дискусій ми вирішили відвідати і деякі інші церкви. Перша ж церква, куди ми поїхали, мала в собі все, чого ми шукали і що подобалося нашим дітям. Ми перейшли в цю церкву і ніколи про це не пошкодували. Церква повинна бути місцем, яке вам приємно відвідувати і яке дарує життя вам і вашій сім'ї. Ісус не прийшов на землю, щоб створити церкви, повні правил і традицій. Він прийшов, щоб створити місце, яке б змінювало життя людей, яке було б осередком радості, спільності і турботи про інших. Слава Богу. Амінь.